На початку червня у Львові стартує чемпіонат України серед юнаків та дівчат до дванадцяти років та молодше. Хочете гарно підготуватися до турніру? Хочете мати потужну підтримку під час змагань? Мене звуть Михайло, я професійний тренер. Мої учні ставали призерами та вигравали національні першості, а також чемпіонати Європи. Я майстер ФІДЕ з шахів, максимальний рейтинг ЕЛО дві тисячі триста шістдесят чотири, мав бали виконання міжнародного майстра. Е, мій рейтинг на популярному сайті Lichess дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять. Я та команда професійних тренерів шахової школи "ШУП" на чолі з міжнародним гросмейстром Юрієм Шкуро допоможемо вам впевнено підготуватися та вдало виступити на чемпіонаті України. Як з нами зв'язатися? Контакти в описі до даного відео.